Привіт, з вами компанія ВЕСТ. І це найдорожчий китайський міні-трактор без кабіни в сегменті 24 кінські сили. І в сьогоднішньому відеогляді ми проговоримо про його технічні характеристики, пройдемося по всіх вузлах та агрегатах та співставимо ціну з якістю. Зустрічайте DONGFENG 244 G2. Поїхали! Перш ніж ми почнемо розповідати про його технічні характеристики, я би хотів кілька слів сказати про компанію DONGFENG в цілому. Адже це компанія, яка одна з перших імпортувала китайські міні-трактори в Україну. Компанія з великою історією і, не менш важливо, з дуже хорошою репутацією. І сьогодні, зустрічаючи власників 7-річних, 10-річних Донфенгів, вони дуже часто кажуть: та я, хлопці, я міняв тільки масла і фільтра, в мене навіть акумулятор стоїть ще рідний. І ми можемо підтвердити, що це справді є так. Адже компанія DONGFENG і, власне, завод DONGFENG дуже-дуже уважно і дуже скрупульозно підходить до виготовлення своєї техніки. Якщо ми говоримо конкретно про модель G2, то вона є відносно новою на нашому ринку, адже продається близько 3 років. І за 3 роки у нас вже є якесь перше загальне враження про дані трактори, також є досвід наших клієнтів, тому ми хочемо сьогодні про все це з вами поділитися. Створюючи новий DONGFENG G2, розробники взяли за базу старий добрий 244-й DONGFENG DH, врахували всі помилки при його розробці, врахували 15-річний досвід їхніх клієнтів і дещо усилили, дещо покращили, і у нас вийшов отакий от ідеальний DONGFENG 244 з приставкою G2. Що стосується двигунів, то на даний двигун, як і на всі 24-сильні трактори компанії DONGFENG, ставиться двигун серії КМ 385. І тут ще один невеличкий ліричний відступ. Якщо в світі автомобілістів ходять легенди про тойотівські двигуни, то у світі китайських міні-тракторів легенди будуть ходити саме про двигун КМ 385. Він настільки круто себе зарекомендував за 15 років, що станом на сьогодні ставиться практично на всі китайські міні-трактори, які привозяться в Україну. Ну, якщо не на всі, то на більшість точно. Даний апарат є трьохциліндровим, дизельним з примусовим водяним охолодженням. Об'єм двигуна 1593 см кубічних і потужність 24 кінських сили або 17,6 кВт. За двигун ми ставимо тверду п'ятірку. Це ідеальне поєднання тягового зусилля, економії та надійності. А от з коробкою перемикання передач буде цікавіше. Вона в даній моделі є реверсивного типу. Це означає, що ми з будь-якої передачі можемо їхати назад. У нас є 4 швидкості, 2 ряди передач, повишені, та понижені, та, власне, сам реверс. В цифрах це виглядає як 4 помножити на 2 плюс 4 помножити на 2. Дуже важливо, що дане КПП працює в парі з двохдисковим зчепленням, на відміну від його молодших братів моделей DH, де зчеплення йшло однодискове. Що це означає для вас як користувача? По-перше, вмикання передач відбувається набагато легше. По-друге, у вас один диск відповідає за КПП, а другий за вал відбору потужності. Давайте розберемо на прикладі роботи з косаркою. Вам потрібно зупинитись в якомусь конкретному місці і підкосити трошки більше. Ви витискаєте педаль зчеплення наполовину, трактор зупиняється, а вал відбору потужності продовжує працювати. В цьому і полягає зручність і переваги двохдискового зчеплення. За 3 роки досвіду по коробках нюансів теж не виникало. А от вал відбору потужності в даному тракторі є шестишліцевим, стандартним, як в більшості китайських тракторів, і має дві швидкості – 540 та 1000 обертів за хвилину. Таким чином ви закриваєте абсолютно всю роботу будь-яким навісним обладнанням. Функціоналу більш ніж достатньо. Гордістю всіх тракторів DONGFENG є їхні мости. Вони практично ніколи не підводять своїх власників. Мости є редукторного типу, вони дуже добротно зроблені, в мостах дуже великі шестерні і, в принципі, це видно неозброєним оком, тому що серед конкурентів, серед однокласників в DONGFENG мости є наймасивнішими, найоб'ємнішими. Також передній міст ми можемо підключати механічно. Так, трактор, звичайно, що є повнопривідним, його колісна формула 4х4. А на рахунок заднього моста, то в нього також є блокування заднього міжосьового диференціалу, в народі просто блокіровка. Тепер трошки про ергономіку та місце оператора. Ну, перший і найважливіший плюс – це те, що рівна підлога. Це справді дуже зручно, дуже круто, тому що у вас дуже багато місця для ніг, вам нічого тут не заважає і вам зручно сидіти. По-друге, крісло оператора ви можете відрегулювати по жорсткості самих пружин, воно регулюється ось на цьому рычагу, і також по вильоту. Під сідушкою у вас є рычаг, щоб собі підсунутися чи відсунутися. Також окреме величезне дякую розробникам DONGFENG, що ви забрали ці жахливі механічні показники, які були в базовій панельці, в базовому тракторі, і дали нормальну приборну панель. Воно вже тут, по-перше, воно просто тебе не дратує, по-друге, воно нормально зчитується адекватно, ну, менш-більш сучасно зроблено і похоже на якийсь нормальний трактор, скажімо так. Тепер давайте поговоримо, власне, про самі рычаги, що де розміщено і що за що відповідає. Отже, якщо говорити про розміщення рычагів і педалей, почнемо з педалей. Тут все просто. У нас є педаль зчеплення, у нас є роздільний тормоз і педаль газу. Тут все просто і зрозуміло. Далі зліва у нас розміщений сам вимикач реверсу, який показує напрямок руху вперед або назад.
З цієї сторони по ліву руку у нас теж є три важелі. Перший відповідає за включення переднього моста, другий відповідає за вмикання ряду передач, повишена або понижена, і, власне, швидкість валу відбору потужності 540 або 1000 обертів. А от з правої сторони у нас вмикається, власне, сама швидкість, у нас їх є 4 штуки. Далі у нас цей рычаг відповідає за підйом і спуск гідронавісного механізму. Звертаю вашу увагу на ручний тормоз, він дуже класно зроблений і якісно, як в автомобілях вже, і ручний газ. В принципі, по ергономіці зауважень до трактора немає, все інтуїтивно зроблено просто, класно і правильно. 5 балів. Також поговоримо про задню трьохточкову навіску та й взагалі гідронавісний механізм в цілому. Він зроблений дуже добротно, неозброєним оком видно, що він потужніший, ніж в конкурентів. Тобто самі ось ці от і центральна тяга, і бокові розтяжки, і основні костомахи, вони є масивнішими. Задній гідронавісний механізм витримує вагу в 550 кілограм. Також у нас ззаді є буксирувальний зчіпний пристрій, який можна зняти, і що вже класно, він не заважає роботі валу відбору потужності. Тобто ви можете і тягнути причіп, і там може бути вал включений, воно одне другому не мішає, або коли ви чіпляєте якесь навісне обладнання, вам не треба цей буксирувальний пристрій весь час витягати. Також у нас на тракторі ззаді є розетка, щоб підключити причіп. І хочу зауважити вашу увагу, що в даному тракторі у нас масло заднього моста, масло в коробці і масло, яке йде на гідравліку, працює в одній ванні. Тобто у нас тут є заливна горловина і масло заливається все разом в одну ванну. Працює воно за допомогою насосу НШ, який встановлений спереді на двигуні, і в нас є окремий насос на задню гідравліку і окремий насос на гідропідсилювач керма. Нагадуємо, що після покупки варто гарно трактор обкатати близько 50 мотогодин, не даючи великих навантажень. Після потрібно замінити мастило в двигуні, а також всі фільтри. На тракторі їх три: масляний, паливний грубої чистки та паливний тонкої чистки. Повітряний фільтр масляного типу. Не забувайте, що в повітряному фільтрі завжди має бути 100 мл мастила, щоб забирати всі порохи. Колія даного трактора складає 120 см і її можна розширити при потребі за допомогою отворів в дисках задніх коліс. А от передні колеса, на жаль, в колії вже не регулюються. Розмір коліс передніх складає 6,5 на 16, задніх 11,2 на 24. Це рахується широка резина, і в моделі G2 завжди йде саме такий розмір коліс. Ну що ж, я думаю, ми можемо підсумувати, що трактор DONGFENG 244 G2 є одним з найкращих в своєму класі. І насправді його ціна найдорожчого і репутація найдорожчого в сегменті 24 кінських сили є абсолютно виправданою, на нашу думку. Адже його технічне оснащення Також деякі вузли та агрегати на голову, а подеколи і на дві голови є кращими, ніж у його конкурентів. При покупці даного трактора на нього надається гарантія 2 роки. Також від нашого магазину ви можете отримати безкоштовну доставку. Для більш детальнішої інформації потрібно до нас зателефонувати за номерами, які будуть вказані в описі до цього відео. Також, якщо ви хочете придбати цей трактор, а можливо будь-який інший, ми запрошуємо вас переходити на наші сайти, де є величезний асортимент китайських, японських міні-тракторів, та й взагалі навісного обладнання, та й взагалі багато, багато цікавої техніки. Ну і звичайно, що запрошуємо вас на тест-драйв, на наші майданчики місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Власне, звідси ми зараз і знімаємо. Всім привіт. Або у місто Тернопіль на вулицю Гайова, 32. Також не забувайте, що у нас є Viber канал, у нас є Facebook сторінка, у нас є Instagram. Всі активні посилання ми залишимо в описі під цим відео. Тому дуже дякуємо вам за перегляд. Нам дуже важлива ваша думка. Залишайте коментарі і обов'язково пишіть, про який трактор знімати відеогляд наступним. Дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.